Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Дякую вам за ваш час. І наразі ось відбулися дебати між Трампом і Камалою Харріс. Це ті обидва кандидати в президенти Сполучених Штатів. І для нас це важливо, хто буде переможцем. Адже ж Америка – це та країна, яка, <laughs> скажімо так, замовляє музику. І прикро нам, звісно, чи ні, але це та країна, від якої ми залежимо. І її керівник напряму пов'язаний з тим, якою буде війна, який буде перебіг тої війни в Україні. Ну і врешті-решт наша перемога. Ви всі розумієте, що це все залежить від Америки і від того, хто буде її керманичем. Ну, дебати – це ще якби не самі вибори, там ще в них багато буде різних якихось дій, якихось там, що вони там ще будуть робити, як вони там готуються вже безпосередньо до виборів, то що все попереду. Але от на сьогоднішній день, от після оцих дебатів, я хочу подивитися, знаєте, зробити такий розклад, порівняльну характеристику між Трампом і Камалою Харріс. Подивитися, от в кого зараз які позиції, які там у них у самих думки, як налаштований народ Америки. Ну і взагалі все, що покажуть аркани про Трампа і про Камалу. Дивлюся на двох колодах. Це буде Трамп, зараз дивимося, а це буде Камала. Камала трошки в сторону, дивимося про Трампа. І перше мене питання, в яких енергіях зараз перебуває Трамп? Ух ти, туз жезлів, ось закінчилися дебати, от в яких от він енергіях? Ай, ну, туз жезлів. Він сповнений тим, що перед ним відкриваються нові можливості, шанси. І саме зараз в його руках долі людей і, можливо, навіть всього світу. Він, знаєте, якось так горить. Тут така динаміка в нього, дивіться, от сам аркан, він такий вогняний, такий активний. І в нього тут очі горять, динаміка з'явилася, такий собі ентузіазм, активність, ну, якщо хочете, безстраща. Тобто він готовий ставити на кон все, аби утримати оцей свій, ну, якби шанс. Після дебатів в нього навіть з'явилася така думка, що він є переможець, що він зараз на висоті, що він зламає всіх своїх опонентів, і, тобто він готовий до боротьби і впевнений в своїй перемозі. Отак от. Дуже такі активні зараз в нього енергії, сповнений, буквально аж пульсує, горить отак от. Запитаємо, а от як насправді до нього ставиться народ Америки? Ну, я знаю, що там є демократи, республіканці, там різні течії їхні, але хочу зрозуміти взагалом, загальне значення, от як люди в Америці бачать Трампа.
Ну, бачите, випала карта Сонце перша. Я не можу сказати, що його зовсім скидають з рахунків і кажуть, що типа, він ніхто, ім'я його ніяк, бо все ж таки є сонце. Його вважають десь там, можливо, зазнайкою і, ну, така корона в нього на голові, що аж небо дряпає. Ну, але ж тут, знаєте, як, коли випадає на таке питання перший аркан Сонце, от думка про людину, то це та людина, яка якби, ну, переродилася, пройшовши якийсь вогняний шлях. І от тут, от, дивіться, якщо слідкувати логіці Таро, то після недовіри, ілюзій, брехні місяця, а місяць – це попередня карта перед сонцем, так? Ілюзії, там, от, брехні, якісь плітки, якісь двойне дно, так? І ось через пласти оцих похмурих і важких переживань нарешті все засяяло, з'явилося сонце, і все заграло новими фарбами, новими можливостями. Багато хто вбачає в ньому, ну, що це успіх, що це його якби зірковий час, його бачать центром, навколо якого все якби кружляє. Тобто так трохи егоїстичною людиною, але багато хто думає, що він все-таки є переможцем. Дуже емоційним все ж таки, тут є в нас король кубків, дуже такий рішуче налаштований, можливо, дещо агресивним, можливо, дещо таким однобоким, але багато хто вважає, що, можливо, саме такий лідер нашій країні і потрібен. Тобто його вважають доволі зрілою людиною по королю Пентаклів, аби бути президентом. Можливо, дещо егоїстичним, жорстким, таким, знаєте, який діє з нахрапом. Ну, але ж в сучасних реаліях, можливо, це таке і треба. Це таке, знаєте, от в голові у більшості людей. Десь щось більше, десь щось менше перевагає, але ось в основному отакі погляди на нього. Давайте запитаємо, як він сам оцінює свою позицію. <laughs> Щаслива мавпочка. Як він сам оцінює свою позицію от після оцих дебатів. Це ми запитали, в яких енергіях, от як він сповнений, а як він сам, коли він налаштовується, коли він сам сидить сам собою, і ось відбулися ці дебати, і він зараз думає, що та я виграю, господі, оці перегони, я буду президентом. І як він оцінює зараз от цю свою позицію? Ми бачимо мавпочку, яка сидить серед фруктів. Так, ось подивіться, така собі мавпочка. Ну, ми знаємо, хто така мавпочка. Це таке собі хитре створіння. Щаслива мавпочка. Я, от як він сам оцінює, я всіх обхитрую, обскакаю, я хитра, спритна, і мої хитрощі вистачить на всіх і на все. Отакі ось в нього оцінювання себе. Де треба пристосуюсь, де треба пролізу, Як то кажуть, народжений повзати пролізе скрізь. Так? І потім я буду просто насолоджуватися життям, тому що я вартий того, я хитрий, а в політиці хитрість і гнучкість, так, мавпяча гнучкість, тобто пристосування якесь, грають неабияку роль. І я буду насолоджуватися життям. У мене все вийде, бо я ж такий харизматичний, ну неможливо, щоб я програв. Тобто будь-якими шляхами, чесними, нечесними, мавпа — це доволі хитре таке створіння, так? Але дійсно <laughs> харизматично, хочеться його так, ту мавпочку. Тобто їй якби як все як вибачається, так? Ось вона хитруля, але ж і шкоди ті мавпи задає, але якось ображатися на цих мавп якось <laughs> не вистачає сил. То у нього якось така є розрахунок такий, що я всіх обскакаю, і ну, на мене неможливо гніватися, бо я ж такий харизматичний. Ну добре, а тепер у мене таке питання. От якщо він буде президентом, якщо так станеться, які в нього є думки щодо закінчення війни? І чи буде ця війна закінчена, враховуючи інтереси України? Таке питання. Закінчення війни в Україні і чи це буде з врахунком інтересів України, якщо це у нас Трамп? Перша карта Магу. Ну, те, що він одразу схопиться до справ, це тут і думати не треба. Тобто буде керувати, буде маніпулювати, це так. І тут, знаєте, як він навіть на сьогоднішній день вже він визначився, як він буде діяти. От йому тільки лишилося ці дії якби в діло пустити. Так? І, до речі, хочу сказати, те, що зараз у нього в голові є, то він тут і навіть якби не збирається змінювати своїх позицій, будь-що, от він собі там уже щось придумав, як він буде діяти, і все. Ці позиції, ну, буквально не мають змінитися. Звісно, він, можливо, зараз не може діяти так, як би йому б хотілося, бо він, врешті-решт, не є президент ще, так? І ці якби дії якби уповільнюються рицарем Пентаклів. Але все ж таки він не хоче збиватися із свого курсу, із своєї точно наміченій цілі. І про що тут? Трамп примусить Україну поступитися чимось. Зверніть увагу на цю карту двійка мечів. Вона трошки відрізняється, та не трошки, а добре, від інших двійок мечів в будь-якій колоді. В будь-якій колоді там одна людина, у якої закриті очі, і не зрозуміло, чи то вона обороняється, чи то вона нападає, руки схрещені, ну, тобто якось обдумує. Да? А тут, дивіться, сидить такий собі ось маніпулятор, ангелочок нібито, і він грає на сопілці, і ось особа, яка стоїть напроти, заплющені очі, і вона якби покорюється, вона склонила голову і покорюється. Про що тут йде мова? Це те, що Трамп примусить під свою дудку танцювати Україну, ну, щось робити. Так, він дасть багато обіцянок, так, він допоможе, ну, припустімо, припинити оце жахіття, стрілянину, так? Але все ж таки він примусить Україну чимось поступитися. Він так обставить справи, що ми, знаєте, якби ми мусимо, ми якби будемо примушені, вимушені робити те, що нам не подобається. Ну, ну-ка ще. Ну і плюс ще п'ятірка мечів. Це буде для України боляче. Це будуть нечесні методи. Це виглядає як сильніший хоче, ну, притиснути слабшого. Та? І тоді оцей конфлікт буде тягнутися довго. Бо буде виграний бій, але не виграна війна. Тобто так, ви віддайте свої території, стрілянина припиниться. Але ж люди не погоджуються жити під українським прапором. Розумієте? Тобто це так, це зовні буде виглядати ніби як все пристойно, стрілянина припинилася, тобто люди не гинуть, але всередині країни жахи продовжуються, бо люди не згодні бути в Росії. Це я маю на увазі ті території, які зараз окуповані. Так? Там є люди, які надіються і сподіваються, і врешті-решт географічно, і по всім законам, і Луганщина, і Донеччина, і Крим – це території України. А у Трампа можуть виникнути такі, ну не виникнути, вони вже зараз є такі ідеї, що так, аби люди лишалися живими, аби припинити, так, Росії віддаємо ці території і на цьому баста. Причому він так може зробити це жорстко. Ну, припустімо, не давати нам нічого. Ну, тобто, поставити перед фактом, або так, або так. Так? І нам буде, звісно, важко. І тут я так розумію, що Україна з цим не погодиться, тому мені показано п'ятірка мечів. Тобто він буде нас примушувати плясати, скакати під свою дудку, так? От, так, це будуть дуже активні його дії по трійки жезлів. Це буде, тобто якийсь, ну, як нам покаже, луч світа в кінці тунелю, так, ось от факел, ось притримуйтеся, я вас виведу. Але все одно ця війна не закінчується, і вона точиться, і вона продовжується. Ну, от бачите, отак от. Дії Трампа щодо України будуть дуже жорсткі. Начебто він і за те, щоб, ну, якби, щоб люди перестали гинути. Але це не вирішується, основна глобальна проблема не вирішується. Запитаємо, чи врешті-решт оберуть Трампа президентом. Звісно, ми будемо це питання питати іще туди далі, але все ж таки у нас уже вересень. То чи оберуть Трампа президентом, врешті-решт?
Ну, бачите, колісниця падає, це як управлінець, король мечів, але у нас є п'ятірка пентаклів, немає куди діти, тут якось не про президентство поки. Тут, знаєте, от якось він ще довго тримає свої позиції, утримує їх, так? Але тут якби в останню мить щось поміняється. Отут ось колісниця, король мечів, це якби тримати стрій, але згодом іде п'ятірка пентаклів, це як розбалансировка якась, як щось вийде з ладу. Тобто от тримається, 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 а потім раз, якби відбуваються якісь події, ну я не знаю, що це може бути. Він може захворіти, або щось зовсім інше виб'є його з колії. І він якби тримається, але все ж таки фінішна карта у нас лицар кубків, а це аж ніяк не президент. Чи буде президентом Трамп? Ні, дивіться. Пажі. Ну, по-перше, пажі не можуть бути президентом однозначно. І карта дурня. Події по дурню будуть розвиватися зовсім в іншому руслі, так як я вам кажу, от якось тут начебто він стоїть, так, тримає стрій, там, приймає участь в тих дебатах і ще в якихось там заходах, які перед самими президентськими виборами, але потім щось станеться. Можливо, тут втрата здоров'я, тут якась неможливість. І ми це в новинах будемо чути, як новини. І ось останнє моє запитання, якби я ставлю Трампу крапку при огляді, ну, розкладу на Трампа, випадає дурінь. Ну, це зовсім не про президентство. Бачите, тут стоїть над прірвою. Тобто це будуть якісь дуже неочікувані події. Щось нове виникне, що зовсім якби, ну, понизить його позиції. От такі справи. Так, це був у нас Трамп. До речі, кому цікаво, це була таро колода відродження. Таро відродження. І зараз колода Таро Прометей, і дивимося про Камалу Харріс. Ну, в яких енергіях перебуває вона після дебатів? Помірність, старший аркан. Давайте згадувати. У Трампа випав туз жезлів. Він прям такий горить, готовий до бою, прям рубашку на собі рве. Так? А Камала в енергіях спокою. Спіймала дзен. Спокійно сприймає все, що відбувається. Добре, до речі, почувається, тут немає ніяких психів, немає ніякої напруженості, любить себе, задоволена собою. Вона звільнена від якихось страхів, вона дуже впевнена і спокійна. І наразі в неї прям такий гармонічний стан, таке натхнення, абсолютно ніякої агресії. Ну, бачите, тут навіть сам аркан такий, да? Ну, спокійний, стриманий, неквапливо так, таке, неквапливий такий в неї стан, жодних метань, жодних крайнощів. <laughs> Знаєте, цей аркан, ось коли я питаю про Камалу, він мені, знаєте, нагадує Пам'ятаєте мультик про Мауглі? І там такий персонаж є удав Каа, да? Такий спокійний, такий незворушний. Ну, ось отак от. Ну, це зараз у неї такі енергії. Ну, запитаємо, от, а як до неї насправді ставляться народ Америки, жителі Америки, ті, хто збирається її, ух ти, обирати, ті, хто за, ті, хто проти, якби загальна така думка про неї. Дивіться, тут теж є колісниця. І у Трампа теж падала колісниця. Ну, що вона якось, знаєте, вірвалась в політику стрімко, активно, начебто вона зовсім чимось іншим займалася, а тут ось, <laughs> як біс її дьорнув, так от неочікувано ввірвалася, як якийсь вітер, і такими величезними кроками рухається вперед на політичній арені. Активно бореться, береться, скоріше всього, ще не бореться вона, ну, якби боротьба існує, але тут скоріше вона хапається, береться за виконання якихось, ну, високих задач, високих цілей чи що. Тут ще що думають, що вона досі доволі таки вміло приборкує сили, які проти неї. І це є дуже такою яскравою вказівкою, як для керівника. Тобто вона може постояти за себе, вона може щось відстояти. Тобто вона не є там така, знаєте, забита дівчинка, яка труситься від якихось складнощів. Ні, тут показано, як вона як є управлінець. Отак от. І тут є таке відчуття, до речі, що супротивники якби закусили вудила. Але кажуть, що вона може дорого заплатити за таку велику спокусу бути президентом. Це я кажу про диявола. І що для неї це занадто великий іспит, так? І чи втримається вона, так? Тут є таке. А ще дуже велика кількість людей розуміють, що нею керують набагато сильніші люди. Диявол – це все ж таки у нас величезний маніпулянт. Тобто вона сидить як лялька, так, така лялька, доволі смілива, доволі активна, яка щось може робити, щось може заявляти, да? Доволі таки яскрава, харизматична особистість. Але керувати країною будуть інші, ті, хто лишаються в тіні. Тут, знаєте, дуже різне ставлення. Одні думають, що вона для країни буде добрим керівником, таким активним, ну, можливо, дещо емоційним, тому що вона жінка, хоча багато хто каже, та вона будь-якого чоловіка заткне за пояс, так? І вона може бути для країни добрим керівником, ну, а інші думають, що вона лише сидітиме на троні. Ну, і тут по дев'ятці пентаклів є думка, що вона буде доброю, самодостатньою такою газдинею, хазяйкою чи що, котра знає, що треба для країни, добре бачить все наперед. Так? Тобто, знаєте, в неї якби все прораховано, в ній є якась така собі, ну, земна мудрість.
Але якось так, що швидко все відбувається, тобто, припустімо, у Трампа був вже досвід, та, бути керівником, а вона не була на керівній посаді. І тут якось вітер, вона по вісімки жезлів вривається в політику, ну, але ж хто знає. Тут трошечки є різні думки, як сама Камала себе оцінює. Вісім пентаклів. Ну, вона доволі налаштована робоче. Тобто, як налаштована? Роботи не початий край. І вона буде терпляче працювати, вона налаштована. Вона каже, в мене є ціль, і я кладу всі свої сили, аби досягти конкретного результату. І тут ніщо мене не примусить опустити руки і, ну, відмовитися від планів і задач. Ну, навіть якщо будуть якісь в мене невдачі, от, то будь-які невдачі тут вона по вісім пентаклів вважає своїм досвідом. Так? І, чесно кажучи, вона, в принципі, налаштована працювати, працювати, працювати до сьомого поту. А, до речі, на Трампа, ну, на таке питання, от як вона бачить, як він себе бачить, випала ота щаслива мавпочка. Тобто, бачите, ця налаштована все ж таки працювати, так, як то кажуть, лобом пробивати стіну, але досягти чого. А цей все ж таки ставить ставки по той хитра мавпочка, ставить ставки на свою харизматичність, на те, що він якийсь такий, ну, наскільки харизматичний, що його навіть якісь витівки йому вибачать, але він намірений все-таки хитрувати. Ця каже, я буду працювати, цей каже, я буду хитрувати. Ви самі бачили аркани. Ну, тоді й питання, ось якщо вона буде президентом, які в неї є думки вже на сьогоднішній день, і як буде закінчена війна, чи будуть враховані інтереси України? Двійка мечів теж тут випала. Пам'ятаєте, на Трампа випала двійка мечів, але вона там дуже дивна, той аркан. Навіть хочу вам його знайти зараз, якщо я не дуже далеко закинула карти. Зараз, зараз, на хвилиночку. Ага, знайшла. Порівняйте, так? Порівняйте оцю двійку мечів і цю. Ця двійка мечів випала на Камалу, так? Вона, ну, як вам казала, двійка мечів в класиці це я. Є два рішення проблеми, але жоден з них якось мене ще не задовольняє. Можливо, треба зачекати, можливо, треба ще щось зважити, можливо, ще щось треба обдумати і лише потім приймати рішення. Можливо, дещо карта тупікова. А в цій колоді, на яку ми дивилися Трампа, господі, травма, це ж треба так сказати, Трампа. Дивіться, як тут хтось когось примушує скакати під свою дудку. А цей аркан випав на питання, як Трамп буде розрулювати оцю війну нашу в Україні, так? Чи буде він враховувати інтереси України? Тут ні, тут він примусить нас робити те, що треба йому. Бачите, як відрізняються аркани. І ось на Камалу випала двійка мечів. Так, шість мечів, що ми тут ще побачимо?
Угу. Тут теж не так все просто. Важко їй закінчити цю війну тільки на умовах України по цим арканам. Важко. Знову ж кажу, двійка мечів – це аркан, ну, якби балансу, якогось перемир'я, але якось це тупік. Але цей тупік тимчасовий. Тимчасовий. Це обдумування якогось плану, як би вийти із скрутного становища. І знову ж таки, тут є шість мечів, яка показує, що вона буде відходити від стандартних рішень, вона буде шукати якісь компроміси, буде, то знаєте, буде як призначено якийсь переходний період. Переходний період. Тут якось... Вроді би, якби і тут і наші інтереси трошки як притискаються, але тут все ж таки є і дев'ятка кубків, не можу про неї не замічати. То знаєте, знову ж таки, тут мені показано, що вона сама не приймає все ж таки рішення. І їй доведеться бути в якихось зв'язках, до когось прислухатися. От якщо Трампу показали якось різко і однозначно примусить Україну припиняти війну на таких умовах, тобто чимось ми маємо поступитися, то Камала шукає шляхи, як можна більше задовольняти все ж таки інтереси України, бо все ж таки дев'ятка кубків – це виповнення якогось бажання. Хоча поруч четвірка кубків, яка показує невдоволеність. Тобто тут з Камалою ми теж маємо щось проковтнути, я вам так скажу. 10 жезлів. Камала, якщо вона буде президентом, вона обере якийсь триваліший, тяжчий шлях, але той, який більше сподобається Україні. Отак от. Вона теж буде намагатися завершити цю війну, і їй буде важко. Якщо Трампу якось не важко, він якось раз-раз розпетляв, так, Україна віддала території і все, на тому зупинилися. А у Камали шлях важчий, вона прислуховується іще до когось. Ну, але все ж таки четвірка кубків показує, що, ну, не так все просто. Ну, добре, окрім Камали і <laughs> окрім Трампа, є ще ми з вами, так? І нас теж неможливо скидувати із тих вагів. Чи оберуть Камалу президентом? Угу. Цікаві такі карти падають. Різкі зміни, якась трансформація відбудеться. Щось дуже неочікувано станеться. В неї з'явиться конкурент якийсь. Не знаю чому, ось дивіться, трійка йде. Наразі ми зараз бачимо чітко два кандидата – Трампа і Камалу. А мені аркани показують, що виплигне неочікувано хтось третій. Хоча вже ж і дебати йдуть. Я не знаю, чи це можливо, чи ні.
Можливо, це чи ні, щоб хтось третій з'явився. Або якась третя сила вмішається, навіть я не знаю. Тут їй доведеться боротися, боротися ще. Ну, оці карти мені не відповіли. Тут є вісім кубків. Багато хто її вважає за карту «Я йду». Так, вона якби «я йду». Але в мене вона працює «я йду, але я повернусь». Повернусь, тому що є шанс. Туз жезлів. Є шанс, але боротьба між трьома. Буде президентом Камала. Ну, самі бачите. Шість жезлів – це яскравий аркан переможця. Карта Сонця – це теж аркан переможця і імператриця. Ну, я вам так скажу, переможе однозначно жінка. Імператриця, ну що вам сказати, цариця. Так, тут чітко про це сказано. І ми з вами говоримо про Камалу, але хто зна, може це і третій, хто з'явиться, може це <laughs> ще яка жінка, може вона переможе. Но мені от більше аркани показують зараз, що це буде перемога все ж таки Камали Харріс. От, навіть якщо хтось третій сюди втрутиться, ну, все. Тобто ми побачили ці два персонажі, ми їх порівняли. Важко нам буде і з тим, і з іншим однозначно. Ну, але поживемо і побачимо. І я вам дякую за увагу.